Вітаю! Мене звати Тіара, я сексологиня, перинатальна психологиня, експертка в темах стосунків та тілесності. І сьогодні я хочу поговорити на надважливу тему, таку як кохання та гроші. Тож, починаємо. Розберемо одразу на ситуаціях. Наприклад, партнер говорить, ти сама собі можеш все купити, але жінці потрібні не гроші, не лише гроші, а турбота та підтримка. З чого ж ми починаємо? Ми починаємо обов'язково з закриття базових моментів в парі. Це цінності. Розбираємо, хто за що несе відповідальність, встановлюємо один з одним чесний діалог про розуміння очікувань, що я очікувала в цих стосунках від тебе, але, наприклад, промовчала або соромилась про це сказати, а зараз я це не отримую. І так само партнер проговорює, як він бачив стосунки, як він бачив роль жінки і свою роль чоловіка, і чому зараз він не може дати те, що, наприклад, жінка від нього вже наразі вимагає. Дуже важливо в ці моменти не забувати, що потрібно відновлювати самоцінність в парі. Самоцінність підіймати і свою особисту, як жінки, тобто відверто собі зізнатись, мені потрібно що в стосунках, і це прописати. І також підіймається самоцінність чоловіка в парі. Чи можу я це дати партнеру своєму, партнерці, і що я від неї за це також очікую. Тому що партнерські стосунки, хочемо ми цього чи ні, але вони будуються в першу чергу на домовленості. Також важливо дуже розуміти, що коли жінка проговорює ситуацію «мені не вистачає турботи та підтримки», то більше всього це мається на увазі про тілесність, інтимність, близькість, доторки, поцілунки. І це все потім впливає вже не лише на якесь відчуття відповідальності з боку партнера за цю частину також, а це також лягає і на розподіл сімейного бюджету, розподіл побуту, розподіл відпочинку, да, від того, хто на якому краю там ліжка спить, хто за що платить і хто як відпочиває. Тому що, можливо, підтримка – це піти кудись, зайнятися там улюбленою справою жінки. А може бути турбота – це якраз про закрити якісь фінансові базові потреби, щоб жінка, як мінімум, почала менше працювати і більше відпочивати. Надважливий момент – це сімейні витрати. Тому що коли жінка говорить, мені не потрібні гроші, насправді кожна жінка в цей момент не відверта з собою. Тому що наш світ матеріальний і однієї підтримки, одних обіймів, на жаль, чи на радість, <laughs> не може бути достатньо нікому. Тим більше, е, Бюджет, сімейний бюджет, він допомагає жінці відчувати себе безпечно в стосунках. Наприклад, пара – це ж не лише про гроші і кохання, це про адаптацію та готовність до дітей, це про е, сімейну, парну самосвідомість. Тобто, наприклад, ми прислухаємось до батьків, але всі рішення приймаємо самостійно, тому що дуже часто в нас спрацьовують стереотипне, спрацьовує стереотипне виховання по типу, що жінки лише меркантильні, тому я не буду витрачати на них гроші, або навпаки, в тебе ж є, піди візьми, бо я не хочу занадто сильно в тебе вкладатись, щоб ти, наприклад, не сіла на голову. І це дуже важливі моменти, також треба враховувати, що відбувається в тебе в голові і чому ти залишаєшся там, де ти є, замість того, щоб будувати якісні стосунки, показати, як тобі потрібна ця турбота та підтримка, ти ображаєшся і впадаєш в певний стан жертви. Тому що найголовніше в парі – це цінності, це час, який ви проводите окремо і разом, це відпочинок і витрати. І витрати мається на увазі не просто витрати банальні, стандартні, а витрати один на одного, на спільні цілі. І також дуже важливо в цей момент враховувати, що коли ми говоримо про підтримку та турботу, для кожної людини це різні речі. І це треба в першу чергу прояснити саме про себе. Ну що, йдемо далі. Я заробляю на рівні з партнером, але відчуваю себе бізнес-партнером, а не коханою жінкою. Що мені робити? Звісно, тут уже питання саме романтики та почуттів. Тому що, наприклад, коли людина хворіє фізично, вона не відчуває себе щасливою. Але здорова фізична людина не означає автоматично також щаслива. Те саме з грошима. Вони, звісно, є базовим таким гігієнічним фактором щасливого життя, але любов, підтримку, дружбу, взаємини не придбати за гроші. І, звісно, гроші потрібні в сімейному житті, бо вони дають фінансову незалежність, бо вони дають можливість не обмежувати себе в якихось бажаннях, вони дають можливість проводити час там з дітьми, з рідними, з друзями і тому подібне. Але якщо ми будемо життя повністю схиляти лише до заробітку, до такого моменту Є Б Ш, щасливими ми точно себе відчувати не будемо. Чоловікам періодично треба про це нагадувати. Да, що я все ж таки жінка, і вже п'ятдесят на п'ятдесят в нашому житті бути не може. Тому що, як мінімум, мені як жінці треба, а, більше часу на себе. Тому що, наприклад, мені, щоб помити моє волосся і вкласти, треба година, моєму чоловікові п'ять хвилин. Да? Це не означає, що я повинна спати менше, бо я жінка. Або мені треба грошей більше на свої витрати. Да? А, білизна е, різна, гарна, якісь косметичні засоби, якісь процедури. Чоловікам як не крути, але, звісно, в них є свої хотілочки, да, якісь там, можливо, спортивні, вподобання, проводити час з друзями в якомусь улюбленому хобі, так само, як і жінкам. Але треба розуміти, що коли є відчуття, що я бізнес-партнер і я втрачаю стан жінки всередині, то треба не тільки розбиратись з собою. Тому що, на жаль, зараз інфопростір несе таку думку, що якщо в тебе в стосунках щось погано, ти недостатньо надихнула. Я не згодна з цією думкою категорично, тому що можна надихати, можна бути мега-ведичною жінкою, але в стосунках також може бути все погано. Тому дуже важливо тут звертати увагу на саме романтику, на самоцінність себе в стосунках, чому я вибираю бути тут до сих пір, але не відчуваю себе жінкою. І обов'язково в почуття, де ми в якийсь момент зняли фокус з духовного в матеріальний світ і повертати свої стосунки в духовний аспект. Періодично я отримую повідомлення такого характеру. Працюю, заробляю, готую, прибираю, але живу з чоловіком на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Чи точно це про кохання? Що хочу сказати? По-перше, знову ж таки, повертаємось до запитання, чому ти до сих пір це вибираєш? Задай собі це запитання. Чому ти вкладаєшся в стосунки більше, отримуєш менше і ти на це погоджуєшся? Це вже тема самоповаги. Самоповага – це те, що формується в нас, коли ми об'єктивно оцінюємо наш вклад в стосунки і нашу роль в цих стосунках. Тому я завжди рекомендую молодим парам проговорювати тему бюджету і взагалі про фінансові цінності на самому початку, коли ви тільки починаєте жити. І це, на це треба звертати увагу навіть на ваших побаченнях, тому що показовими є вчинки якраз на початку стосунків. Хто за що платить, хто який обсяг витрат має, хто що говорить про гроші, для кого є цінності фінансові в одному, а для когось в чомусь іншому. Тому що дуже важливо тут розуміти, що коли жінка повністю забирає роль хатньої робітниці, вона за це також повинна отримувати гроші. І звідки вона ці гроші повинна отримувати? Ну, певно, від чоловіка, який повинен оплачувати її цю працю домашню. Да? Прибирання, готування, якісь побутові речі. Не може бути так, що жінка вкладається і фінансово однаково з партнером, але до цього додатково ще робить якусь хатню роботу. Тому тут рекомендую все ж таки в першу чергу піти в тему самоповаги. Чому я на це погоджуюсь і які страхи мною керують, на це не погоджуватись. Перше. Ділити витрати в парі, коли жінка вкладається в дім, і при цьому пара живе п'ятдесят на п'ятдесят, вже нераціонально, тому що жінці потрібно більше грошей і часу на себе. І тут крапка.
Що б вам тут хто не говорив, які б аргументи і маніпуляції тут вам не доводились, це крапка, яку просто треба прийняти і сказати всі, все, це моя цінність, я так вважаю. Тому важливий сімейний бюджет. Тому я багато говорю про сімейний бюджет, бо в парі багато хто, в принципі, живе на форматі мої гроші, твої гроші, інколи на форматі у нас є спільні гроші, але ми не маємо права однаково їх витрачати. Є принципи створення сімейного бюджету, є принципи створення сімейного бюджету з урахуванням там заробітної плати дружини, наприклад, яка виконує якісь домашні, домашні обов'язки додатково. Є е, сімейний бюджет з форматом кишенькових грошей для кожного, де кожен може витрачати на що хоче. І також є момент первинної адаптації пари, коли кожен вирішує, які обов'язки та права він має в цих стосунках і які ролі виконує кожен з них. Тому що якщо кормилець родини і чоловік, і жінка п'ятдесят на п'ятдесят, то запитання, хто тоді займається побутом і чому саме ця людина. Бо вона жінка нераціональна. Тепер хочу розібрати взагалі нетипову ситуацію, але такі також є. Коли жінка заробляє більше чоловіка, але замість підтримки отримує навпаки якісь докори та певний емоційний сексуальний холод. Насправді є така приказка, яка мені дуже подобається: хто гроші цінує, той часу на докори не марнує. Тому тут більше запитання в заздрощах. Дійсно таке в парі буває. Буває так, що на початку стосунків це все, можливо, не обговорено, або, наприклад, жінка почала заробляти більше пізніше, і чоловік не може прийняти цей факт того, що зараз він не могутній, тому що могутність від слова «можу», да, мужність. І це може бути дуже сильно по його самооцінці. Але ми люди егоїстичні, замість того, щоб визнати, що десь я трошечки лайно, да, і десь я не дотягую, мені треба принизити іншу людину, тому що принижуючи іншого, ми відчуваємо свою зверхність. І тому партнер фруструється, тому він, йому краще знецінити жінку, яка вкладається, ніж відверто собі сказати, я трохи лузер. Тому тут важливо не вестись на ці маніпуляції, а знову ж таки задати собі запитання, чому зараз тут, в стосунках, де я недоотримую щось, я до сих пір, замість того, щоб прийти до партнера з відвертою розмовою і сказати, слухай, мене це не влаштовує, мені це неприємно, давай це разом змінювати, бо якщо ми не будемо це разом змінювати, певно, я буду вибирати іншого партнера. Йти на чесний діалог, тому що е, на ранніх етапах стосунків пари, в принципі, не ведуть спільний бюджет. І це велика їх помилка. І в них рідко взагалі, коли є уявлення про витрати. Хто за що платить, хто оплачує рахунки, хто витрачає на відпочинок, хто витрачає на розваги. І тому ці витрати, вони відбуваються епізодично. Від випадку. І е, суттєво залежить саме від рівня доходу і самостійності кожного. Тому що якщо чоловік не самостійна особистість, наприклад, не сепарований від мами, то, звісно, він буде жінку також принижувати. Це буде така повна помста материнській фігурі в образі своєї дружини. Замість того, щоб похвалити, сказати, яка ти в мене молодець, чим тобі допомогти, да, я буду тягнутися за тобою, ти станеш моєю мотивацією. Бо так також буває. Чоловік не може прийняти той факт, що хтось є краще нього, а тим більше історична жінка завжди була за чоловіком. Да, був такий момент еволюційного патріархату, коли жінки не мали права ні на освіту, не мали права ні на роботу, не мали права ні на, в принципі, якісь адекватні посади, і вони були за чоловіками, через це їх слово десь було ось там внизу. Да? Зараз часи змінюються. Вже можна говорити про сексуальність, вже можна говорити про самоповагу, самоцінність, цінність взагалі себе, вже можна говорити про можливості, про перспективу і про потенціал. Тому тут все ж таки питання насправді не в грошах, питання не в докорах, тут питання саме в стосунках і в дорослості кожної особистості. Серед молодого покоління зустрічається все більше пар, які живуть по принципу окремого сімейного бюджету. Насправді трансформація сто відсотків відбудеться, особливо якщо народяться діти, або в принципі зовсім там жінка піде в декрет не працюючи, і докори будуть, проблеми будуть, конфлікти будуть, тому що неможливо жити потім вже на бюджеті окремо, і все одно пари дійдуть до питання сімейного бюджету. Тому нагадаю, краще це питання вирішувати одразу і створювати сімейний бюджет одразу вже на початку стосунків, або хоча б коли починаєте жити разом. І, до речі, поширена ситуація, коли жінки приходять з такою проблемою, що чоловік не бачить в моїй роботі якоїсь цінності, він каже, що я ідеальна домогосподарка, а я хочу реалізуватись. Тут я хочу тебе дуже сильно підтримати. І реалізація жінки, я вважаю, це база. Про це весь мій блог, тому що надважливо мати самоповагу особисто, коли я хтось в цьому світі, а не просто домогосподарка. Домогосподаркою можна бути тимчасово, після декретної відпустки або просто відпочити, але все одно це заносить пару в певну таку фінансову залежність жінки, потім це тягне за собою сексуальну залежність, емоційну, психологічну, тому що жінка не відчуває себе вільною, да, бо в неї немає за душою ні гроша. Це, до речі, слова а, моїх клієнток, не мої. І на мою думку, для молодої родини, де є роздільний бюджет, питання часу про конфлікти на рахунок де моє, а де наше. І дуже важливо розуміти, що інколи виникають, звісно, ситуації, коли тільки один із партнерів працює стабільним доходом, а інший е, має заробіток або епізодичний, або невеликий, або це заробіток, заробіток взагалі відсутній. Наприклад, да, коли, як ми вже говорили, жінка в декреті або е, зайнята домом, вихованням дітей.
В такому випадку дуже критично важливо мати спільні фінанси, тобто, щоб партнер без доходу не відчував такого певного психологічного дискомфорту і в нього не було потреби постійно просити на якісь свої особисті бажання, мати свої особисті витрати не під дозволом, а вільно, мати якісь можливості здійснювати і сімейні покупки, не відчитуючись хоча б психологічно всередині себе, також мати волю виражати всі свої бажання матеріально, наскільки це можливо і обговорено в парі. Тому що жінка, домогосподарка навіть, да, яка виконує також дуже важливу функцію для родини. І мені дуже хотілося б, щоб жінки не знецінювали і домогосподарок, і жінок, які виховують дійсно дітей самостійно, і також розуміли, що займатися домом – це також робота. І в такі моменти мені завжди хочеться сказати жінкам, в яких чоловіки говорять, що сиди вдома, наскільки там тобі грошей потрібно, я тобі щось там дам, да? Не забувати і трошечки навіть в гуглі прописати, скільки коштує робота няні, прибиральниці, кухарки. І як мінімум це порахувати і виставити цей рахунок своєму чоловікові. Це і є хоча б зарплата дружини, але сюди додати ще також час на себе, коханку, дружину і друга, як підтримуючу особу, яка покриває також певні моменти чоловіка емоційного якогось напруження. Тому, якщо ми говоримо про кохання і гроші, мені б дуже хотілося донести думку, що не діліть життя на крайнощі, тому що в будь-якому випадку можуть бути дуже різні ситуації. Кожна людина вирішує для себе, як їй проживати своє життя. Чи це буде п'ятдесят на п'ятдесят, да? Хоча ми вже розібрали, що це не дуже об'єктивно правильно. Хоча це буде, де ти заробляєш більше, але ти щаслива, або навпаки ти вибираєш бути домогосподаркою, але ти реалізуєшся якось в цьому житті, щоб мати відчуття відсутності, залежності від свого партнера. Але базове все ж таки, що треба зрозуміти, що індикатор цього – це відчуття особистого щастя і свободи. Тому що якщо ти живеш в якихось умовах, на які ти погоджуєшся, але вони тебе не влаштовують, то це не про особисте щастя. Якщо ми говоримо про кохання та гроші в форматі якості життя, то я все ж таки схильна до сімейного бюджету, до розподілу обов'язків і прав, і до розуміння, що все ж таки кожній парі в різні етапи життя треба це змінювати, тому що коли адаптація до дитини – це один сімейний бюджет, коли на початку стосунків – це інший. І не забувати, що сімейний бюджет – це не лише про базові потреби, це також про те, щоб насолоджуватись життям, виконувати забаганки один одного, фінансові також. Також треба розуміти, що не треба зациклюватись лише на грошах, і ми не створені щоб сходитись лише на матеріальних цінностях, є ще поняття любові, духовних цінностей і поваги один одного. І про це не варто забувати. Дякую тобі за увагу. Мені було дуже приємно поділитися з тобою такою мегацінною і насправді дуже відбірною інформацією. І якщо тобі цікаві теми сексуальності, грошей, стосунків, реалізації, впевненості, самоцінності і цінності в парі, я тебе запрошую в свій блог. Я впевнена, тобі дуже сильно в мене сподобається. Обіймаю.